Забрав я, коротше, переклад. Ось переклад. Тут переклад мого атестату на польську мову. На польську мову. Ось це один з документів, який треба для вступу у поліціальну школу. Як я і раніше вам говорив, для того, щоб поступити в поліціальну школу, треба ось такі документи. Перший документ – це переклад тлумачення атестату після одинадцятого класу. Це важливо. Атестат має бути після одинадцятого класу. Ось. Переклад на польську мову. Це перше, що ви маєте зробити для того, щоб подати документи в поліціальну школу. Let's go зі мною в COSINUS. Я тільки що вийшов з цих дверей. Що можу сказати? Треба ще паспорт, карта побуту треба. Після цього вам дають таке скерування, щоб ви пройшли медогляд. І ви йдете проходити медогляд. До речі, це лікарня знаходиться, де можна проходити медогляд в поліціальну школу. Ось виглядає так лікарня. І зараз їду в поліціальну школу COSINUS. Далі подаватися. Тут вже пройден, пройшов медогляд. Ось. І їду зараз в школу COSINUS. Завезу цей медогляд, бадання. Ось. І буде зрозуміло, що далі.